Привіт, мої улюблені пиріжечки! Ви на каналі Andro News, мене звати Голуб Дмитро, і сьогодні ми з вами поговоримо про один з найочікуваніших бюджетних смартфонів дві тисячі двадцять четвертого року, а саме Poco X шість. Ви, ви запитаєте, а чому це він раптом найочікуваніше? Це ж Poco. А справа в тому, що всередині нашої країни ці смартфони купують як гарячі пиріжечки, не дивлячись на те, що нещодавно компанія Xiaomi занесла до списку спонсорів тероризму. Не питайте мене, як воно так працює, я просто констатую факт. Ну і можете висловити свою думку з цього приводу в коментарях. Власне, я вважаю, справа в тому, що не дивлячись на все, Xiaomi все одно є і залишається топом за свої гроші. Принаймні їх у ці суббренди Redmi і Poco. І сьогодні я це доведу. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим, друзі, хочу нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин, зветься він Androprice, і в ньому найнижчі ціни на електроніку і найкращий сервіс. Як ви розумієте, нічого іншого за наш магазин я сказати не міг. Коротше, якщо вас цікавлять всередині нашої країни кращі пропозиції на смартфони, навушники, годинники, всіляку дрібну електроніку, паверстанції, павербенки і оце все, ну ми переходимо за посиланням в описі, звертаємось до наших менеджерів, і вони вам обов'язково допоможуть. Також, якщо у вас є знайомі волонтери, чи ви сам волонтер, чи ви з зе ес у і вам потрібна паверстанція за вхідною ціною, тобто без заробітку постачальника, без заробітку нашого магазину, звертайтесь до мене в особисті повідомлення, я обов'язково допоможу з цим питанням. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава вільному народу! Ну а тепер повертаємось до огляду цього красення. Почнемо з того, що зайдемо на є-каталог і додамо до порівняння цей смартфон і його основних конкурентів. А саме смартфони Poco X шість Pro, Moto джі вісімдесят чотири і Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі. Всі їх технічні характеристики зараз перед вашими очима. Вони нам обов'язково знадобляться протягом цього огляду. Ну що, друзі, давайте дивитись, що компанія Xiaomi поклала всередину упаковки Poco X шість. В цілому комплект стандартний. Окрім смартфона, поклеїли захисну плівку на екран, поклали ю ес бі кабель, блок живлення потужністю шістдесят сім ват, голку і фірмовий нетиповий гумовий чохол чорного кольору. Ну, принаймні він буде таким, якщо ви будете купувати смартфон темного кольору. Мені дістався отакий темно-синій колір, хоча насправді він не такий і синій. Окрім нього є чорний і білий з візерунком. Загалом раніше я вас вже знайомив з чимось подібним. Згадайте китайську версію смартфона Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі. Це той самий смартфон, тільки йому змінили блок камер, додали таку, знаєте, чорну пляму в стилі е, Poco, трохи там погіршили камеру, Там була скляна задня кришка, тут пластикова, тобто Poco трохи понизили рангом. Однак я не можу сказати, що через це він став менш цікавим, бо загалом все інше у нього таке саме. Всі основні елементи корпусу залишились на своїх місцях, я маю на увазі аудіоджек, інфрачервоний порт, другий мультимедійний динамік, слот для двох сім-карт формату Nano, microSD тут немає. І сканер відбитків пальців переїхав з кнопки живлення, як це зазвичай буває в бюджетних смартфонах Xiaomi, під дисплей. Не знаю, зрадієте ви такому рішенню чи ні, однак я хочу сказати, що нарешті виробник доріс до рівня своїх конкурентів, які вже давно використовують піддисплейний сканер відбитків пальців в своїх бюджетних смартфонах. Однак далеко не всі з них можуть похизуватися настільки тонкими рамками навколо дисплея в цьому сегменті. Друзі, ви погляньте, це не флагман, це бюджетний смартфон. Так, у нього немає оцих флагманських заокруглених країв дисплея, як, припустимо, у недорогих смартфонів від компанії Realme. Однак я вважаю, що таке рішення набагато практичніше. Тобто я б, якщо обирав між заокругленими краями і флагманським типу виглядом, і отаким пласким екраном, я б сто відсотків обрав плаский екран. Тим більше, що він тут просто чудовий. От повірте мені на слово, це одна з найкращих матриць в бюджетному е, сегменті. Роздільна здатність півтора ка, частота розгортки сто двадцять герц, матриця Super AMOLED. Немає ніяких проблем з шим, всі значення зараз перед вашими очима. Тобто ваші очі не будуть втомлюватись, навіть якщо ви будете довго залипати в екран цього смартфона е, ночами, там в TikTok чи що ви там робите. І це ще не все. Вишенкою на торті є максимально заявлена яскравість цього дисплея тисяча вісімсот ніт. Хоча реальні заміри показали, що там щось тисяча триста п'ятдесят ніт, коли там у нас встановлена автояскравість. І цього все одно достатньо з головою для того, щоб навіть в, в найбільш сонячний день все було чітко видно, що у вас там відбувається на екрані. До кольору передачі у мене теж немає жодних претензій. Коротше, друзі, ще раз, повірте мені, екраном ви будете задоволені на всі сто відсотків. Друга не менш сильна сторона Poco x шість – його процесор, а саме Snapdragon сім ес Gen два. Тільки прошу вас не плутати з Snapdragon сім плюс Gen два, це зовсім різні камені. Цей буде набагато гірше. Для розуміння, це вдале продовження легендарного Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, який пхав в усі середньобюджетні смартфони останні два роки. І плюс-мінус рівень Snapdragon сімсот сімдесят вісім, тільки тут трохи менш потужний відеочип. <laughs> Добре, я вас почув, годі теревеньок. Що це нам дає на практиці? Доволі швидку роботу інтерфейсу, хоча еталонною я її назвати не можу, можливо, через те, що це перша прошивка. І взагалі-то, щоб ви розуміли, тут зараз встановлене M I U I, хоча виробник нам обіцяв HyperOS. От в версії Poco x шість Pro там вже HyperOS, а тут поки що M I U I. Швидше за все, над нею не заморочувались, і вона там інколи трошечки лагає. Не те, щоб вона дуже фризила, ні, Однак я знаю, що цей процесор може забезпечити більш швидку роботу. Також з ним на борту ви можете розраховувати на більш-менш комфортну гру в таких додатках, як, припустимо, Genshin Impact на середніх налаштуваннях графіки, Honkai і так далі. Так, звісно, це не серйозне ігрове рішення, однак ніхто його таким і не позиціонує. Це альтернатива Moto джі вісімдесят чотири, у якого там досі процесор Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, якимось іншим середньобюджетним смартфоном. Однак, повірте мені, сьогодні це оптимальне рішення для смартфонів вартістю там до десяти-одинадцяти тисяч гривень, не більше. Добре, скажете ви, файний дисплей завезли, файний процесор завезли, а які тоді у нього недоліки? Чи компанія Xiaomi знову нам дала справжнісінький топ за свої гроші, де за кожним параметром всі конкуренти там просто лягли і нічого не можуть вдіяти? Ні, це не так. Треба пам'ятати, що це все ж таки Poco. А яка проблема у всіх середньобюджетних смартфонів цього бренду? Правильно, їх камера. Хоча, якщо дивитись на папері, тут все доволі добре. Основний сенсор на шістдесят чотири мегапікселі від OmniVision, такий самий, як встановлено в Poco еф п'ять, такий самий, як в Poco еф чотири Pro чи еф чотири було встановлено, такий самий, як в OnePlus Ace два ві, а це все, до речі, молодші флагмани. І тут ще завезли оптичну стабілізацію. Однак йому це все одно не допомогло, тому що, швидше за все, виробник встановив сюди доволі бюджетну оптику. Я не знаю, з чим це пов'язано, однак я зробив порівняння з Moto джі вісімдесят чотири, у якого камера просто нормальна для свого цінового сегмента, і вона все одно гірша, ніж, припустимо, у Realme одинадцять чотири джі, а то взагалі бюджетний е, смартфон. Але це не завадило йому майже в усіх сценаріях перемогти Poco x шість. Вдень у Motorola трохи краща деталізація, хоча я не можу сказати, що Poco впорався прям погано в таких умовах. Я вам скажу навіть більше, якщо робити кропи і вдивлятися в кожен піксель і в кожен приклад, на деяких знімках мені навіть більше сподобався Poco. Тому що подивіться, припустимо, на цьому прикладі у Motorola є хроматичні аберації, а у Poco їх немає. Коротше, в легких умовах перевага Motorola все ж таки помітна, однак вона не дуже суттєва. Чого я не можу сказати про важкі умови. Отут вже Poco йому просто зливає. Ви тільки подивіться на це мило. Чесно, я навіть не хочу це коментувати. Можливо, все виглядає настільки погано, тому що Motorola в цьому плані показала себе добре. Я не знаю. Однак ви все одно маєте бачити те, на що розраховувати при купівлі цього пристрою. Надширококутна камера, що там, що там, доволі посередня, однак у Motorola ще є автофокус. Тут, як ви розумієте, його немає. Ну а додаткова камера на два мегапікселі макро об'єктив, я про нього взагалі мовчу, це, як на мене, звичайна заглушка. Фронтальна камера і там, і там непогана, чесно кажучи, важко виділити серед них переможця. Для середньобюджетного сегмента обидва молодці. А ось як виглядає відеозапис на фронтальну камеру. І там, і там максимальна роздільна здатність Full ейч ді, якість запису звуку можете зацінити з нашого прикладу.
Moto
джі вісімдесят чотири, Poco X шість. Ну і можете поділитися в коментарях своєю думкою, який з них вам подобається більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І єдиний сценарій, в якому мені суттєво більше сподобався Poco, це відеозйомка на основну камеру. По-перше, тут же завезли максимальну роздільну здатність чотири ка, в той час як у Motorola це все ще Full ейч ді. По-друге, я був здивований, коли побачив гібридну стабілізацію. Так, це не ідеальний варіант, це не рівень молодших флагманів, я вже не кажу за справжні флагмани. Однак для середньобюджетного сегменту результат доволі непоганий, погодьтесь. Тому, друзі, якщо для вас в пріоритеті при купівлі недорогого смартфона відеозйомка, тоді Poco X шість вам підійде навіть більше, ніж його конкурента, бо я не знаю жодного смартфону за ці гроші, який теж міг би писати відео в чотири ка і настільки якісно. Ну, якщо ми не беремо там вживані варіанти, там всякі пікселі і так далі, от беремо якийсь новий смартфон. Ну, а якщо для вас в пріоритеті фотозйомка, і ви дійсно можете розрізнити фотографію, зроблену на якийсь бюджетний смартфон і більш-менш дорогий смартфон, тоді краще дивитися в бік, я не знаю, там Realme одинадцять чотири джі чи Moto джі вісімдесят чотири. От вони мені до десяти тисяч гривень подобаються більше за всіх. Добре, рухаємось далі. Операційна система. Ми вже частково піднімали це питання, я вам казав, що всі ми чекали прямо з коробки HyperOS, однак, якщо говорити саме за модель Poco X шість, тут поки що нам пропонують M I U чотирнадцять. І кажуть, що HyperOS прилетить згодом по повітрю. Тут можна буде оновитися і все. І це буде одне з трьох великих оновлень. Тобто у нас буде HyperOS, і там, я так розумію, з чотирнадцятим Android. І ще потім два великих оновлення треба очікувати від Poco. І це дуже добре, бо конкуренти по типу Moto, Realme і так далі, вони, якщо не помиляюся, свої бюджетні смартфони оновлюють протягом одного року. Тобто ви купили там смартфон на чотирнадцятому Android, п'ятнадцятий отримуєте і все. Ну, це якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, можете виправити мене в коментарях. Хоча навряд чи я помиляюсь. А так, всі ви добре знайомі з інтерфейсом M I U I, адаптованим під смартфони Poco. Він дійсно крутий, він дійсно функціональний, мені він дуже подобається. Знаю, про що ви там зараз подумали, а як же реклама? Так, реклама за замовчуванням тут є так само, як і у всіх інших смартфонах Poco, однак її можна вимкнути в налаштуваннях. Тож я не вважаю це великою проблемою. Також тут прямо з коробки встановлена ціла купа всіляких непотрібних додатків, які ви можете власноруч видалити. Тож це теж не проблема. В цілому користуватися смартфоном дуже приємно. У мене немає ніякого негативу до цього інтерфейсу, та й в принципі до того, що я побачив за час тестування. А якщо сюди додати доволі якісний вібровідгук, як для смартфона середньобюджетного сегменту, то це взагалі пуля. Тут лінійний вібромотор, і ви, от ви розумієте, коли ви гуляєте по системі, тут усюди, усюди від цей такий приємний цей вібровідгук, коли ви набираєте який текст, коротше, Варто згадати е, наявність стереозвуку. Тут два повноцінних мультимедійних динаміка, вони доволі гучні, звук якісний. Якщо порівнювати з конкурентами, у Moto G вісімдесят чотири звук буде трохи ліпший, як на мене. Однак, коротше, він плюс-мінус такий самий, як і на попередніх смартфонах Poco, там теж в цьому плані все було доволі добре. Ну і я був би не я, якщо під кінець вас трохи не засмутив. Ну, <laughs> як трохи. Це ж смартфон Xiaomi, правда? Правда. Я перевірив, як працює його датчик наближення. Так от, так само, як і на усіх інших бюджетних смартфонах Xiaomi з віртуальним датчиком. Коли ви там будете під якимось кутом тримати смартфон, коротше, і просто будете з кимось розмовляти довго, інколи екран буде у вас загоратися, ви будете своєю щекою там клацати все. Ну, отака історія. Тобто тут не фізичний датчик наближення. Якщо, коротше, він, я не знаю, який тут датчик наближення, я, моє припущення, що він віртуальний. І працює він не дуже добре. В повсякденному користуванні до нього можна звикнути. Ми знаємо, що там тисячі людей зараз користуються там усілякими Redmi Note дванадцять Pro п'ять джі і так далі, і вони задоволені. Ось і вони якось з цим живуть. От тут буде така сама історія. На жаль. Ну і ось, в принципі, все, що я вам хотів розповісти за смартфон Poco x шість. Мені здається, цього буде достатньо. Давайте я вам озвучу ціну всередині нашої країни, за скільки я його купив, ну і після цього будемо робити висновки. На момент запису цього відео за версію вісім двісті п'ятдесят шість просять одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я його купував за дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на старту продажу, там була акція, і я вважаю, що за десюліку це от нормальний апарат. Просто нормальний апарат. За дванадцять це вже не дуже цікаво, верніше взагалі не цікаво, тому що там вже можна купити Poco ікс п'ять Pro версію вісім двісті п'ятдесят шість, там, як на мене, і камера трохи ліпше буде, ніж тут, і процесор буде все ж таки потужніше. От за дванадцять тисяч я б його точно не брав. Ну там реально є багато крутих варіантів. Однак можна почекати там десь там два-три місяці, як це зазвичай буває зі смартфонами Xiaomi. Впевнений, що його прайс буде там складати в районі якраз тих самих десяти тисяч гривень, не більше. Тобто в цілому я вважаю, що це непогане рішення. Проте сказати, що воно найкраще, я так не думаю. Що мені запам'яталось більше за все? От що б я відніс до плюсів? Перше, це файний дисплей. Друге, це чудовий процесор для середньобюджетного сегменту. І третє, це доволі тривала підтримка від виробника, ну, якщо він виконає свою обіцянку. А як я сказав раніше, він пообіцяв три великих оновлення зеленого робота, там чотири роки оновлення патчів безпеки. Ну, для бюджетного сегменту це прямо космос. До мінусів я б відніс роботу датчика наближення і неможливість встановлення карт пам'яті microSD. Це все. Якось так. Це була моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось.